Доброго ранку, Україно! Бути боржником стає небезпечно. Тепер із затятими неплатниками боротимуться не тільки комунальники і колектори, а й ДАІ. З тринадцятого лютого автоінспектори можуть зупиняти автоборжників і відправляти їх на штрафмайданчик. Тож, перш ніж виїхати з гаража, перевірте рахунки, чи все заплачено. З яким ще майном може розпрощатися горе-неплатник, хто номер один в групі ризику і як врегулювати проблеми боржникам зі стажем, розпитаємо в адвоката Олександра Пащенка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зараз на сьогоднішній день от, е, боржники по кредитам – це близько трьох мільйонів людей. Якщо ще й врахувати тих, хто має якісь борги перед комунальниками, то виходить, що кожен десятий українець боржник. Взагалі, від якої суми має бути борг, щоб забрали авто, і за які ще не, не сплати, окрім кредитних?
Дивіться, наша система е, виконання судових рішень чи інших виконавчих документів, вона не пов'язує розмір заборгованості із можливістю звернення стягнення на майно. Тобто, практично за будь-яку суму боржника можуть забрати автомобіль чи інше майно до того моменту, поки він цю заборгованість не погасить.
А хто визначає, чи заберуть в цієї людини, чи в іншої? Як забирають? Чи в кожного?
Єдиним, єдиною підставою для того, щоб забрати майно, є відповідна постанова державного виконавця.
Угу. Яким чином взагалі даїшники чи суд визначатиме авто боржника на дорозі, приміром? Як вони його можуть його впізнати?
От, дивіться, існує так, така, така система, коли е, с, існує судове рішення, яке, яке вступило в законну силу, на підставі нього видається відповідний виконавчий документ, чи то судовий лист, чи, чи наказ, це може бути навіть виконавчий напис нотаріуса чи інші документи. Ці документи потрапляють до державного виконавця. Надалі він е, виявляє те майно, яке є у боржника, шляхом надсилання відповідних запитів чи до Б Т І, чи там, в нашому випадку до е, Державної автомобільної інспекції, uh-huh. отримує інформацію про те майно, яке є у цього боржника, і, і відповідно е, вносить відповідну постанову е, про е, розшук цього майна. Це майно з'являється в так, так званих е, с, е, реєстрах заборон чи розшуку, якими, якими відповідно володіють Державні автомобільні інспекції.
Угу.
Таким чином, зважаючи на те, що е, коли державний виконавець виконує ці рішення, він не звертає уваги на розмір заборгованості. Йому важливий лише сам факт існування заборгованості. І в цьому випадку Е, Я думаю, що механізм буде е, таким чином, що е, е, працівники Державної автомобільної інспекції, коли вони е, зупиняють автомобіль на дорозі, вони просто будуть перевіряти е, наявність чи відсутність е, в, в такому реєстрі автомобіля, на- е, яку- якого вони зупинили.
Угу.
Якщо він відповідно там знаходиться в цьому реєстрі, е, то е, складається відповідний акт е, за участю е, свідків. І цей автомобіль е, транспор- транспортується на е, так звані ж штрафмайданчики, і після цього е, <clears throat> до того часу, поки заборгованість не буде погашена, цей автомобіль знаходиться, знаходитиметься на е, таких штрафних майданчиках.
Штрафмайданчик? Угу. Угу. Ну от боржників дійсно ставатиме більше, я думаю. Чи можна чекати навіть сплеску таких от е, вилучень автомобілів?
Е, Я думаю, що так, хоча насправді е, такі вилучення автомобілів, вони існували і до цього часу, але е, на, е, так би мовити, на нормативно-правовому рівні е, це не було врегульовано.
Угу. Угу.
І тому що і до цього часу автомобілі у людей забиралися, але забиралися дещо в іншому порядку і з викликом державного виконавця, але е, постановою Кабінету міністрів е, таке право е, надано і органам Державної автомобільної інспекції.
Зрозуміло. Давайте зараз перервемося на короткі новини, а відразу після них дізнаємося, як повернути конфіскований автомобіль і не допустити втрати іншого майна. Дочекайтеся.
Весна, окрім довгоочікуваного тепла, принесе і неприємність – зростання цін на українських А З С. Невтішний для автомобілістів прогноз озвучили фахівці паливного ринку. Вже у березні бензин та дизпаливо подорожчають майже на п'ять відсотків. Тож за кілька тижнів за літр А дев'яносто п'ять доведеться віддати близько одинадцяти гривень, за дизель – десять гривень. Причина цьому, запевняють аналітики, світова тенденція здорожчання енергоресурсів. Однак нинішні розміри гаманців українців не дозволять платити більше. Секретар Ер Ен Бе О Андрій Клюєв прокоментував підсумки візиту української делегації до Брюсселя. За словами посадовця, представники України та Європейського Союзу зроблять все, щоб угода про асоціацію була парафована ближчим часом, а підписана до кінця поточного року. Саме про такі терміни йшлося у ході круглого столу «Відносини Україна-Є С. Шлях попереду». Єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле навіть висловив сподівання, що парафування угоди відбудеться упродовж тижня. Він також заявив, що нинішній рік буде вирішальним для євроінтеграції України.
Індію охопив загальнонаціональний страйк. Транспортна, промислова, банківська та поштова сфери паралізовані. Учасники акції вимагають покращення умов праці в Україні. Зокрема, забезпечення робітників соціальним пакетом послуг та суворого дотримання прав трудящих. Індійські роботодавці вже заявили, видавати зарплату за дні страйків не будуть, а також пригрозили позаштатним співробітникам, які вийшли на мітинг, масовими звільненнями. Втім, протестувальники готові відстоювати свої права.
Суглоби треба лікувати. Твоїх притирань замало, а артрофон діє зсередини.
Артрофон.
Артрофон – економне лікування захворювань суглобів.
Афала зменшує біль та спазм, полегшує сечовипускання, скорочує нічні позиви.
Ціна абсолютно розумна.
Афала – раціональне лікування аденоми простати.
Доброго дня! Мене звати Нечипоренко Борис Анатолійович. Я лікар-вертеброневролог з чотирнадцятирічним досвідом. Я приймаю десятки людей, які скаржаться на неприємні відчуття та біль у спині. Часто причиною цих проблем є невірно підібраний матрац. Саме тому я, як професіонал, рекомендую своїм пацієнтам матраци компанії «Венетто». Це надійна профілактика таких хвороб, як остеохондроз, сколіоз і багатьох інших. «Венетто» – це здоров'я вашої спини.
Володарка премії «Оскар» Меріл Стріп.
Володар премії «Оскар» Джим Бродбент.
Залізна леді.
У кінотеатрах з першого березня.
В Совєтському Союзі сексу не було, а у мене був. І надалі буде. Імпаза – лікарський засіб для чоловічої потенції.
Шановні кияни та гості столиці, запрошуємо на одинадцятий турнір зі спортивної гімнастики. На Кубок олімпійської чемпіонки Стелли Захарової. На вас чекають грандіозні змагання гімнастів із різних країн світу та феєричний зірковий концерт. Генеральний телевізійний партнер – Перший національний канал. Партнер турніру – Академія наукової краси «Косметика Вівакс». Офіційний туристичний партнер «Ідріска Тур».
Ми говоримо про те, чим ризикують боржники. Нас консультує адвокат Олександр Пащенко. І ще раз хотілося б наголосити на те, в кого можуть вилучити автомобіль, забрати, конфіскувати, конкретно за якими видами несплат.
Наше законодавство воно не розрізняє, не розрізняє видів несплат. Важливо в цьому випадку лише сам факт існування заборгованості.
Угу.
Тобто, якщо ви маєте заборгованість, яка підтверджена відповідними е, судовими рішеннями, то у цьому випадку е, Ви ризикуєте втратити свій автомобіль хоча б на певний час, поки ви цю заборгованість не погасите.
Угу. Чи могли б ви описати цей процес, коли е, от бачить даїшник е, на дорозі цей е, автомобіль, який в розшуку боржника, що він робить далі? Він зупиняє? Чи потрібні для цього якісь документи з боку даїшника, з боку самого неплатника? Як відбувається цей весь процес?
Для працівника Державної автомобільної інспекції у цьому випадку достатньо самого факту наявності у відповідній базі даних інформації про, про те, що такий автомобіль знаходиться в розшуку. Будь-якої іншої інформації йому не потрібно. Йому необхідно співставити державний номерний знак автомобіля, інформацію, яка міститься в його в реєстрі. Все.
А якщо, наприклад, неплатник, приміром, сплатив сьогодні зранку борг чи, там, чи вчора ввечері і вже е, не є так званим боржником, як можна аргументувати і довести даїшнику, що він невинний, як уникнути ось цього конфлікту?
Я думаю, що в цьому випадку аргументувати то можна, але,
Квитанції надавати чи як?
але автомобіль буде у вас вилучений лише в тому випадку, якщо ця інформація буде вилучена із реєстру. Само, самого факту сплати, пред'явлення цих документів платіжних тощо е, працівника Державної автомобільної інспекції не позбавляє вас ризику е, хоч би на певний час втратити автомобіль.
Угу. Угу. Чи багато таких уже прикладів на, на практиці вилучення авто?
Насправді досить багато вони, вони були і, і раніше, але я думаю, що з цього часу цих випадків буде ще більше. І вони, ризик підвищується, на мій погляд, у тих людей, у яких розмір заборгованості є суттєвим.
Угу. І, і, наприклад, яким? Це від кількох тисяч гривень?
Ну, я думаю, що десь орієнтовно від п'яти-десяти тисяч і більше.
Угу.
У цьому випадку державні виконавці, вони більш ретельно все-таки ставляться до своїх обов'язків, до більш великих боргів, ніж до менших боргів, оскільки вони все ж таки вони перевантажені роботою, і це все необхідно багато часу, багато зусиль для того, щоб зібрати інформацію про те, про те майно, яке є боржника, розіслати всі запити і розіслати ці постанови про е, вилучення автомобіля.
Угу. Угу. Зрозуміло. Угу. Угу. Ну, окрім того, що можуть забрати автомобіль, ще боржник ризикує іншими втратами. Приміром, можуть конфіскувати навіть майно і е, відключити від комунікації, якщо не сплачуєш за воду. І ще в разі великого боргу можуть навіть арештувати квартиру. Приміром, зараз з'являється повідомлення, що в Донецьку навіть дозволяють уже держвиконавцям приходити до боржників, зламувати квартиру, якщо тих немає вдома, і вони не хочуть сплачувати борги, і конфісковувати, там, я не знаю, майно, і взагалі наскільки правомірно таке втручання в особисті в особисте життя і в особисту квартиру?
Ну, законом України про виконавче провадження державним виконавцям надано право е, потрапляти у приміщення, які е, належать боржникам, е, арештовувати е, майно, яке їм належить, але з е, певними виключеннями. Є певний перелік майна, яке не може бути е, арештовано та вилучено у боржника. До такого там відноситься, це може бути холодильник, там якісь побутові речі, комплекти білизни тощо. Ці речі не можуть бути вилучені, арештовані у будь-якому випадку.
Угу.
Всі інші речі можуть бути арештовані, проведено їх опис і в подальшому продані, і грошові кошти, які з цього будуть отримані, будуть направлені на розрахунок із стягувачем.
Угу. Що ж, давайте трошки відволі... хочу відволіктися від цього, додати трошки позитиву в розмову, тому що сьогодні дійсно особливий день, двадцять дев'яте лютого, він трапляється лише один раз на чотири роки. Ми хотіли пожартувати і запропонували перехожим подумати, спланувати щось створити на тридцяте лютого. Давайте перевіримо їх на уважність і подивимось, що вони придумали на цей день.
У меня гастроли в Одессе.
Ну, перш за все, на роботу піду.
Ще не вирішила.
В следующую пятницу, тридцатого числа, мы соберемся вместе со своими друзьями, будем просто радоваться, что наконец-то закончились стопятидесятиградусные морозы.
Я не знаю, ніяких планів немає. А що буде тридцятого лютого?
тридцятого лютого є така п'ятниця?
Так февраля ж нету тридцятого.
Ну, якби був навіть такий день тридцятого лютого, то, мабуть, що треба було зробити, то це сплатити борги, тому що зараз уже дуже небезпечно, да, бути боржником.
Напевно, напевно.
Тим більше, що от в Запоріжжі, приміром, і в інших деяких регіонах навіть відключають від водокомунікації, від каналізації, якщо не сплачуєш за воду. Наскільки це правомірно? В яких випадках дійсно цього можна чекати?
Я думаю, що єдиний випадок правомірності дій комунальщиків – це якщо між споживачами та комунальною службою укладено договір, і умовами такого договору передбачено право комунальщикам відключати від споживачів від води в порядку, передбачено саме цим договором.
Угу.
Інші, інших випадків, на мій погляд, законодавство не містить.
Як іще можна за законом впливати на боржників? Що можуть зробити комунальники?
Ну, я думаю, що за законом єдиним способом є звернення до суду у будь-якому випадку, але у цьому випадку слід зазначити, що, е, мабуть, дуже часто комунальні служби стримує те, що для звернення до суду необхідно сплатити е, судовий збір, а він у нас з першого листопада дві тисячі одинадцятого року е, є досить суттєвим.
Угу.
Тому, якщо буде е, прийнятий законопроект, яким комунальні служби будуть звільнені від сплати цього судового збору, то ймовірно, що кількість таких спорів значно, значно збільшиться.
Угу.
Тим більше, що нашим цивільно-процесуальним кодексом передбачено, що такі спори розглядаються у спрощеному порядку, у порядку наказного провадження.
Тож насамкінець порадьте, що робити боржникам, аби уникнути конфліктів, аби гідно і вигідно для себе вийти з цієї ситуації.
Я думаю, що боржникам, ну, перш за все, зрозуміло, що необхідно уникати створення боргів, а якщо вони все ж таки виникли, то в незалежності від того, чи є у вас заборгованість перед банком, чи перед комунальними службами, необхідно все ж таки не втрачати контакти з тими особами, якими ви заборгували, спілкуватися з ними, вживати всіх заходів щодо стяг... погашення заборгованості, в цьому випадку до тих крайніх заходів, які, якими наділені наші виконавці, накладення арешту на майно, квартиру, вилучення автомобілів, я думаю, що цього можна уникнути.
Я дуже дякую вам за консультацію, дякую, що допомогли розібратися в цій ситуації. Бажаю вам доброго ранку.
Дякую.
Тож краще не ставати боржником, а вчасно сплачувати всі рахунки, щоб потім не було проблем. Маєте питання щодо інших тем, надсилайте їх нам разом із компетентними фахівцями, допоможемо з'ясувати все, що вас цікавить. І будьте зерою.